Вітаю, мене звати Валерія Вольнова. Я психотерапевт, і сьогодні я розповім вам про те, що таке нервова булімія. Нервова булімія – це розлад харчової поведінки, який характеризується неконтрольованим переїданням із подальшими спробами позбутися заїденого шляхом викликання блювання, постановки клізм або прийому сечогінних чи проносних препаратів. Найчастіше булімії піддаються дівчата віком від дванадцяти до двадцяти п'яти років, тобто підлітки. Рідше зустрічаються дорослі жінки, які страждають на булімію, ще рідше – чоловіки. Зовні дівчат, які страждають на булімію, досить легко впізнати. У компанії це буде саме та дівчина, яка замовляє виключно найменш калорійний салатик, маленький, у ресторані буде розповідати, як мало вона їсть, і акцентуватиме увагу саме на цьому, а також на тому, як багато вона займається спортом, що віддає перевагу виключно некалорійній воді. За будь-яким стримуванням свого апетиту чи демонстрацією того, скільки вони їдять на людях, обов'язково слідує зрив, коли дівчата вже не можуть зупинитися і контролювати кількість заїденої їжі. Оскільки після цього приходить почуття провини і дуже сильна важкість у тілі, вони зазвичай позбавляються заїденого, викликаючи блювання. Або ставлять собі клізми, або приймають велику кількість, я б навіть сказала, зловживають проносними чи сечогінними препаратами. Розглядаючи причини булімії, слід зупинитися на тому, яку роль пацієнт відіграє у своїй сім'ї, які стосунки в родині, а також на тому, що в таких пацієнтів найчастіше порушені стосунки зі своїм тілом, вони не можуть розпізнавати свої почуття, емоції та відчуття. Наприклад, вони не можуть розпізнавати відчуття голоду або відчуття ситості. Розповідаючи про своє дитинство, пацієнти з булімією часто кажуть, що намагалися бути дуже зручними дітьми і зайвий раз не турбувати своїх батьків. Під час терапії часто з'ясовується, що ці діти проживають життя своїх батьків, втілюючи всі їхні фантазії про власне непрожите життя. Ну, наприклад, якась Таня завжди мріяла стати співачкою, але мама сказала, що потрібно бути кравчинею. Таким чином, у Тані не вистачило сміливості розповісти мамі про свої бажання. Вона намагалася залишатися зручною і вступила на кравчиню. Такі пацієнти найчастіше відчувають тотальне почуття самотності. Нездатність контролювати свою харчову поведінку є алюзією на нездатність контролювати власне життя, нездатність контролювати свої імпульси, фемінні потреби і почуття і, як наслідок, нездатність жити власним життям. Щоб впоратися з нервовою булімією, слід звернутися до психотерапевтів, які спеціалізуються на розладах харчової поведінки і які найчастіше працюють у ЗВС з лікарями-психіатрами, гінекологами, ендокринологами та забезпечують комплексний підхід до лікування подібних проблем.